Вітаю! Як же нам взяти всі ті виклики, що стоять перед нами сьогодні, і перетворити їх на реальні можливості для наших громад? Саме про це і поговоримо. Розберемо ключові інструменти державної політики та стратегічного планування, які, власне, і дозволяють будувати сильні та успішні регіони. Тож, починаємо.
І знаєте, це ж не просто гарне питання. Це, по суті, відправна точка для будь-якого справжнього розвитку. Бо в нинішніх умовах постійних змін стратегічне планування – це ж зовсім не про те, щоб написати черговий папірець і покласти його в шухляду. Ні, це про те, щоб нарешті взяти кермо в свої руки, перестати постійно гасити пожежі і почати свідомо, крок за кроком, будувати майбутнє.
Добре, то чому ж саме зараз ця тема стратегії, ну, просто настільки актуальна, чому про це говорять буквально на кожному кроці? Давайте подивимось, які такі великі процеси змушують нас мислити стратегічно, бо без цього, ну, сьогодні просто ніяк.
Дивіться, є три таких собі кити, на яких все тримається. Це, по-перше, відновлення нашої економіки. По-друге, наш шлях до Європи, тобто євроінтеграція. І по-третє, децентралізація, яка продовжується. І що тут головне? Кожен з цих пунктів – це не щось там далеке, абстрактне. Ні, це прямий виклик і водночас величезна можливість для кожної, абсолютно кожної громади. І от саме тут на сцену виходить стратегія. Вона, як той диригент, допомагає всім цим процесам заграти в унісон на місцевому рівні.
Гаразд, з цим розібрались. Тепер давайте закладемо фундамент, бо будь-яка стратегія, будь-які плани – це все чудово, але вони повинні стояти на твердій землі, а ця земля – це законодавство. Важливо чітко розуміти, які закони і документи є головними, а які – похідними. Тобто збагнути всю цю ієрархію. То що ж це за звір такий регіональна політика? От чесно, це ж не просто, знаєте, там дорогу полагодили, там ліхтар поставили. Ні, це щось набагато більше. Це, по суті, системна робота, щоб якість життя людини не залежала від того, де вона народилась – у великому місті чи маленькому селі. Головна ідея – вирівняти можливості для всіх, прибрати оці кричущі диспропорції між регіонами і дати кожній території шанс показати, на що вона здатна.
І от в основі всього цього законодавчого фундаменту лежить один головний документ. Це, так би мовити, наша Біблія регіонального розвитку, закон про засади державної регіональної політики. Саме він, по суті, встановлює загальні правила гри для всіх, для центральної влади, для областей, для громад. Він визначає, хто за що відповідає, які у нас спільні цілі і за якими принципами ми всі працюємо.
Добре, з законами розібрались. Тепер піднімемось на рівень вище, до головного стратегічного документа країни. Це наша мапа, наш компас, державна стратегія. Саме вона показує, куди ми всі як країна рухаємось в плані регіонального розвитку.
І що ж у цій стратегії найголовніше? А те, що її пріоритети – це пряма відповідь на ті виклики, про які ми говорили на самому початку. Тобто це не щось відірване від життя. Це, по-перше, модернізація економіки. По-друге, інвестиції в людей, в освіту, в медицину. По-третє, екологія. І, звісно, наш європейський курс. Всі ці напрямки разом створюють таку собі загальну рамку, всередині якої вже й працюють усі регіони.
Окей, загальну рамку побачили. А тепер найцікавіше – як все це велике національне бачення спускається на землю? Як воно перетворюється на конкретний план дій, наприклад, для окремої області? Давайте пройдемось по кроках, як же народжується регіональна стратегія.
І все, абсолютно все починається з одного простого, але дуже чесного питання. А де ми зараз? Потрібно, знаєте, без рожевих окулярів подивитись на себе в дзеркало. Яка у нас реальна соціально-економічна ситуація? Які проблеми болять найбільше? Бо неможливо рухатись вперед, якщо не розумієш, з якої точки стартуєш.
Після того, як ми чесно оцінили проблеми, час подивитись на наші козири. А які у нас активи? В чому наша унікальність, наша сила? Можливо, це родюча земля чи поклади корисних копалин, а може, це потужні заводи, круті університети чи, найголовніше, талановиті працьовиті люди. Це той самий фундамент, на якому ми будемо будувати.
І от коли ми знаємо нашу точку А, де ми є, і наші активи, на що можемо спертись, тільки тоді ми можемо чітко відповісти на головне питання – а куди ми, власне, йдемо? І тут надважливо ставити собі так звані смарт-цілі. Тобто не просто за все хороше проти всього поганого, а конкретні, вимірювані, досяжні цілі з чіткими термінами. Саме це перетворює мрії на конкретний план.
Взагалі, весь цей процес можна розкласти на п'ять логічних етапів. Починаємо з аналізу, потім ставимо цілі, прописуємо завдання, розробляємо конкретний план дій і нарешті затверджуємо. І знаєте, тут є один момент, на якому варто особливо наголосити. Останній етап – громадське обговорення. Це не просто формальність, щоб галочку поставити. Ні, це абсолютно ключовий момент. Бо якщо стратегія не буде підтримана людьми, вона так і залишиться на папері. Ну що ж, написати стратегію – це, будемо відверті, лише половина справи, бо найскладніше, але й найцікавіше починається далі – реалізація. Як оці всі гарні слова і цілі перетворити на реальні дороги, школи, робочі місця? І, звісно, головне питання, яке завжди виникає – а гроші де?
Так от, щодо грошей. Тут важливо розуміти, що джерело фінансування ніколи не буває одне. Успішні регіони не сидять і не чекають, поки їм гроші впадуть з державного чи місцевого бюджету. Ні, вони активно шукають інвесторів, пишуть заявки на міжнародні гранти, беруть вигідні кредити на розвиток. Тобто ключ до успіху – це ніколи не складати всі яйця в один кошик. Треба залучати гроші звідусіль.
Добре, гроші знайшли. А куди їх вкладати? Ну тут все логічно. Гроші йдуть туди, де у нас прописані стратегічні пріоритети. Перш за все, це інфраструктура – дороги, мережі, школи. Це, знаєте, як кровоносна система економіки. Далі створення нормального клімату для бізнесу. Ну і, звісно, найцінніший актив – люди, інвестиції в освіту, охорону здоров'я. І, само собою, екологія. Головний висновок – гроші не розпорошуються, а цілеспрямовано працюють на стратегію.
І ось ми підходимо до, мабуть, найважливішого. Бо у всіх цих схемах, законах і стратегіях є головний елемент. І це публічні службовці. Люди, які працюють на місцях. Це не просто виконавці, які перекладають папірці. Ні. Це справжнісінькі архітектори, які щодня своїми рішеннями і своєю працею будують майбутнє своїх громад та регіонів.
Давайте коротко підсумуємо. Отже, що важливо запам'ятати? Регіональна політика – це не якась абстракція, а конкретний інструмент. Стратегії – це наші карти, наші навігатори. А публічні службовці – це капітани і команда, що ведуть корабель свого регіону вперед. І, звісно, цей корабель попливе швидко і впевнено тільки тоді, коли на борту буде згода. Тобто, коли є ефективна співпраця між владою, бізнесом і громадою.
Тому всі ці знання, всі ці інструменти, про які ми сьогодні говорили, це не просто інформація, це заклик до дії, це вимагає ініціативи, активності і, головне, відповідальності від кожного на своєму місці. Бо, зрештою, майбутнє всієї нашої країни складається з успіхів кожної окремої громади. І це майбутнє створюється прямо зараз. Тож творіть його. Дякую за увагу.